Осінь, нові події для тебе, саме для тебе, вже цієї осені. Що нового станеться з тобою, відбудеться вже цієї осені? Швиденько постав лайк для енергообміну, обов'язково підписуйся, щоб знати про себе більше, про своє теперішнє, майбутнє, про свої стосунки. Дивись на карти. Осінь для тебе, що нове відбудеться з тобою цієї осені. Ой, тут буде щось, будеш <laughs> у якихось, може, романтичних стосунках, будеш переживати, це буде щось вперше для тебе, коли е, прийде або якесь кохання, стосунки, це може бути переживання через якусь людину, яка е, прийде в твоє життя, або е, якісь нові е, творчі проєкти, через які ти не будеш, може, спати ночами, переживати. Це може бути або стосунки кохання, почуття, або нові творчі плани, проєкти, і твоя якась діяльність пов'язана з емоційною, емоційними переживаннями. Е, може, будеш переживати через те, що о, чи справишся ти, чи потрібно це тобі. Давай подивимося як результат. Що буде як результат цього? Результат цього нового, що ти отримаєш як результат? О, четвірка жезлів. Ну це класно. Отже, дивись, якась нова, або не нова, а просто емоційна історія в сфері кохання або в творчості, там, де ти будеш проявляти емоційність. Може, в роботі, або це буде дуже емоціонально. Будеш переживати, накручувати себе, але це все приведе к тому, що все буде класно, все буде добре, все, ну, іде до якогось свята, іде до якогось, якоїсь стабільності, тебе будуть сприймати як рідну людину, як домашню людину, як, як сім'ю. Тебе будуть сприймати, і ти будеш все це сприймати, як те, що ти нарешті здобув чи здобула свою, свій дім, свою родину, свої міцні стосунки. Це може бути те, що ти просто зміцниш стосунки і будеш почувати себе дуже надійно, стабільно без, і в безпеці. Ну, класно. Я за тебе дуже рада, але це буде дуже емоційно. Став приймаю і дякую.